Аня Трінчер – жертва чи тиран у стосунках? Давайте розберемось в особливостях її характеру. Підписуйтесь і поїхали. Аня яскрава та емоційна. Вона відкрито ділиться особистим життям та драматичними моментами, що свідчать про її істероїдний психотип. Її фото насичені кольорами та нестандартними ракурсами. Стиль одягу яскравий і оригінальний, часто з незвичними аксесуарами. Це все підкреслює її екстравагантність. Проте в дитинстві і юності вона була спокійною і милою дівчиною, що підтверджують старі фото і розповіді рідних про неї. Незважаючи на публічний образ, Аня дбає про рідних і вибудовує теплі стосунки. Останнім часом вона працює над своїм внутрішнім станом, медитує і запустила проект «Я не ідеальна», щоб допомагати жінкам приймати себе. Отже, її яскравий образ – результат тривалої роботи над собою, але в основі її характеру лежать доброта і чуйність. А характер Волошина я розберу в наступному відео. Цікаво.